Привіт усім! Чи буває, що ви відчуваєте себе у глухому куті в житті? Коли ви раптом втрачаєте роботу, стикаєтеся з фінансовими труднощами або ваше серце розбивається через сімейні проблеми, ви, можливо, думаєте, що мені тепер робити? Шунамітянка у чотири царстви вісім була змушена залишити все через голод. Її будинок, земля, стабільне життя – усе було під загрозою втрати. Однак вона довірилася пораді Єлисея, людини Божої, і пішла в землю филистимлян. Через сім років, коли вона повернулася, на подив, вона отримала назад усе своє втрачене майно. Як? Тому що про чудо Єлисея було розказано цареві, і цар допоміг їй відновити справедливість. Цей уривок – це не просто історія про повернення майна. Це свідчення того, що Божа рука діє навіть у нашому відчаї. Історія шунамітянки довершується у більшій картині в Ісусі Христі. Біблія каже, що Ісус прийшов, щоб вирішити нашу головну кризу, проблему гріха та смерті. Усі ми переживаємо моменти, коли щось втрачаємо, ламаємося або руйнуємося. Коли у нас немає грошей, коли стосунки псуються, або коли ми навіть забуваємо, хто ми є, Ісус поніс наші гріхи на хресті і дав нам нове життя через своє воскресіння. Подібно до того, як шунамітянка повернула свій втрачений дім і землю, Ісус відновлює сенс життя, надію та стосунки з Богом, які ми втратили. Ісус – наш наставник і Спаситель. Якщо ваше життя зараз здається вам голодом, зустріньтеся з Ісусом. Подібно до того, як шунамітянка пішла за порадою Єлисея, Ісус каже нам: «Вір у мене і йди за мною». Ісус – не просто хороший порадник. Він – Спаситель, який помер за наші гріхи і воскрес, щоб привести нас до вічної надії. Наприклад, ви, можливо, чули історію про друга, який втратив роботу і почувався безпорадним, але знайшов допомогу у церковній спільноті та нову роботу. Це те, як Ісус діє в нашому житті. Ісус – той, хто рятує нас від відчаю і дає нам новий початок. Навіть у кризі вашого життя є надія. Ісус знає вашу історію і хоче відновити вас. Сьогодні відкрийте своє серце і запросіть Ісуса, сказавши: «Будь ласка, прийди в моє життя». Ісус – той, хто може перетворити вашу кризу на новий початок. Подібно до того, як шунамітянка повернула своє майно віру, віра в Ісуса назавжди змінить ваше життя. Запросіть Ісуса зараз. Він стане вашою надією.